Ну що, потрошку я стаю кримінальним авторитетом. Вже другий штраф я отримав. Тепер отримав за підсвітку номера. Коротше, у мене не горів номер, була звичайна ніч. Як я виїхав, все горіло. Принаймні одна лампочка там була. Так, це трошечки не все правильно, але тим не менше. Коротше, взяв я хорошу яму. В Чернівцях найкращі дороги, і не доїхавши додому буквально 2 хвилинки, мене спиняє поліція, каже: ну все, от так і так, от вам постанова, платіть тисячу з гаком гривень. І якщо буде наступне порушення таке саме, вас <laughs> позбавлять водійських прав, чи на 3 місяці, чи щось такого плану. Кайф! Кайф, я взяв хорошу яму, я фактично зламав свій автомобіль через те, що дорога херова, я це їм пояснив, вони подивилися на мене і кажуть: ну пиши пояснення. І я такий: ну давайте писати пояснення. І питаю їх, а це щось дасть? Ні. <laughs> Отак і живемо. Типу, мені роз'яснили всі мої права, мені сказали, ну можеш писати заяву в автодор в письмовому вигляді, типу, але це нічого не дасть. Але можеш спробувати. Я не знаю, що робити. Зараз я їду, звичайно, лагодити свій автомобіль, тому що, блін, я їду ніби в літаку, все тут шумить, але з підсвіткою номера треба щось вирішити. 1100 з чимось гривень. Отак я наповнюю бюджет.